Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Хто висловить могутність Господа, звістить усі хвали Його. Блаженні ті, що вчинив правосуддя і дотримуються справедливості. Пом'яни нас, Господи, в любові до людей Твоїх, завітай до нас спасінням Твоїм, щоб мені бачити блаженне життя обраних Твоїх, радіти радощами народу Твого, хвалитися з насліддям Твоїм. Нагрішили ми, як і батьки наші жили не за правдою, творили беззаконня. Батьки наші в Єгипті не зрозуміли чудес Твоїх, не пам'ятали про багатство милосердя Твого та прогнівили Тебе біля моря, Червоного моря. Але Ти, Господи, спас їх ради імені Твого, щоб показати могутність Твою. І наказав Господь Червоному морі, і розступилося воно, і перевів їх через безодню, наче через пустелю. І врятував їх від руки ненависника, і визволив від руки ворога. Покрила вода гнобителів їх, жоден з них не залишився. І повірили вони словам Його, і заспівали хвалу Йому, та скоро забули діла Його, і не покладали надії на волю Його. Забажали м'яса в пустелі, і випробовували силу Бога в країні безлюдній. Він виконав бажання їх, але послав рану на душі їхні, і заздрили в стані Мойсеєві та Ааронові, святому Господа. Тоді розступилася земля і поглинула Дафана, покрила зборища Авірона, упав вогонь на них, і полум'я попалило богопротивних. Зробили вони тельця біля Хорива і поклонилися ідолові, проміняли славу Бога на образ тельця, що їсть траву. Забули Бога, Спасителя свого, що звершив величне в Єгипті, дивне в землі Хамовій, страшне на Червоному морі. І хотів він винищити їх, коли б Мойсей вибраний його не став перед ним у благанні, щоб відвернути гнів його, щоб не погубив їх. І зневажили вони землю жадану, не стали вірити словам його, нарікали в наметах своїх і не слухали голосу Господнього. І підняв він руку свою на них, щоб знищити їх у пустелі, розвіяти нащадків їх між народами, розсіяти їх по землі. Вони пристали до Ваал-Фегора, І їли жертви мертвих, і прогнівляли Бога ділами своїми. За це хвороба стала нищити їх. Тоді встав Финеєс і вчинив суд над винними, і пошесть припинилася, і це зараховано йому праведність з роду й роду повіки. І прогнівили вони Бога біля вод Меріви, і Мойсей потерпів за них, бо так вони засмутили дух його, що він згрішив устами своїми. Не знищили народів, про яких говорив їм Господь, але змішалися з язичниками і навчилися звичаїв їх, стали служити ідолам їх, які стали для них спокусою, приносили в жертву бісам синів своїх і дочок своїх, проливали кров безвинну, кров синів своїх і дочок своїх, приносячи їх в жертву ідолам ханаанським, і осквернилася земля кров'ю, осквернили себе ділами своїми і блуд творили в ділах своїх. Тоді запалав гнів Господа на народ його, і противним стало йому насліддя його, і віддав їх у руки язичницьких народів, і вороги їх стали володіти ними, а вороги гнобили їх, і вони корилися під рукою їхньою. Багато разів він визволяв їх, вони ж гнівили його впертістю своєю, тому були принижені за беззаконня своє. Але він зглянувся на скорботу їх, коли почув стогін їх, згадав завіт свій з ними, і жаль горнув його з великого милосердя його. Збуджував милосердя до них усіх тих, що поневолили їх. Спаси нас, Господи Боже наш, збери нас поміж народів, щоб славити святе ім'я Твоє та хвалитися славою Твоєю. Благословенний Господь Бог Ізраїля, од віку й до віку, і нехай скаже весь народ Амінь. Алілуя! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Так нехай скажуть визволені Господом, яких Він визволив з руки ворога, і зібрав їх з усіх країв, зі сходу, і з заходу, і з півночі, і півдня. Блукали вони по пустелі безлюдними шляхами і не знаходили міста заселеного. Голод і спрагу терпіли вони, знемагала в них душа їхня. Тоді взивали до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх з біди їхньої, і привів їх прямою дорогою до міста заселеного. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських.
Бо він наситив душу спраглу і душу голодну сповнив добром. Вони сиділи в темряві і тіні смертній, сковані скорботою та залізом. Вони скорилися словам Божим і зневажали вони Всевишнього. Він же смирив серця їхні стражданнями, вони падали, і не було кому допомогти їм. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їхніх, і вивів їх з темряви і тіні смертної, і кайдани їх розірвав. Нехай же прославляють Господа за милість Його і дивні діла Його для синів людських, бо розбив він брами мідні і замки залізні зламав. Непокірні страждали через беззаконне життя своє, і за неправди свої терпіли. Душа їхня відверталася від усякої поживи, і наблизилися вони до воріт смерти. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив від бід їхніх, і послав їм слово своє, зцілив їх, і з могил їхніх вивів їх. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай приносять йому жертву хвали, і піснями радості нехай сповіщають про діла Його. Ті, що на кораблях плавають по морю і виконують роботу свою на водах великих, вони бачать діла Господні і чудеса Його на глибині. Скаже він, і здійметься буйний вітер, який високо підносить хвилі, піднімає їх до неба і впускає в безодню. Від страху мліє душа людей, кружляють вони, хитаються, наче п'яні, зникає вся мудрість їхня. Тоді взивають вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволяє їх від біди. Він повелів бурі, і настала тиша, і хвилі затихли. І радіють вони, що море втихло, а Він приводить їх до бажаної пристані. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай вихваляють Його в зібранні людей і прославляють Його на зборах старійшин. Він перетворює ріки на пустелю і джерела води на безводну землю, землю родючу на солончаки, за беззаконня тих, що живуть у ній. Він перетворює пустелю на озера і землю засохлу на джерела води. І оселяє там голодних, і вони будують міста, оселі собі. Засівають поля, насаджують виноградники, що приносять їм великий урожай. Він благословляє їх, і вони швидко розмножуються, і тварин у них не зменшується. Вони занепадали від гноблення, біди і скорботи. Тоді він посилав безщастя на князів їхніх і залишав їх блукати по пустелі, де немає шляхів.
Убогого він спасав від біди і примножив рід його, як отари овець, бачать це праведники і радіють, а беззаконні замикають уста свої. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милості Господні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Готово серце моє, Боже, готово серце моє, буду співати і прославляти славі моїй. Встань, слава моя, встань на псалтирі гуслі, я стану рано. Буду славити Тебе, Господи, між народами, буду співати Тебе серед племен. Бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, по всій землі слава Твоя, що спаслися всі улюблені Твої. Спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розміряю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем, сила глави моєї, Іуда, скіпетр мій, Моав, умивальна чаша моя, на Едома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто? Хто приведе мене до Едома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві, уста підступні, говорять про мене слова неправди. Словами ненависті звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся. Віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ними нечистиво, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані з домів їх. Хай позичкодавець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт його. Нехай згинуть всі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені його. Нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і знищить і спомин про них на землі.
За те, що не виявив він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно й прийде на нього, не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в утробу його, і як олива в кості його. Нехай буде воно йому, як одіж, в яку він зодягається, і як пояс, яким він завжди підперізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорить зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя, спаси мене, бо я знеможений убогий, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та сарана, що гонять її. Коліна мої знесилили від посту, тіло моє сохне без поживи. І став я посміховиськом для них, ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милості Твоєї. Нехай пізнають, що це Твоя рука, що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені, а раб Твій нехай возрадується. А ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежу нехай вони покриються соромом своїм. А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже мій, наче безодня моря, така безліч провин моїх, і я потопаю з гріхами моїми. Спасителю мій, подай мені руку, як Петрові, спаси і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, Спасителю мій, я осуджений помислами і ділами, дай мені бажання покаятися, щоб я взивав: благодійнику мій, помилуй мене. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бо блаженна отроковице пренепорочна, очисти мене оскверненого ділами непотрібними, і від скверних помислів, як чиста і непорочна мати Діва. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владико Господи Ісусе Христе, Ти захист мій, в Твоїх руках я весь. Поможи мені і не попускай мені грішити, бо я не стриманий, і не дозволяй мені ходити за бажаннями тіла мого. Господи, не забувай мене, бо я немічний. Ти сам знаєш, що для мене корисне, тому не покидай мене на погибель з гріхами моїми, не покидай і не відступай від мене. Я до Тебе вдаюся, навчи мене чинити волю Твою, бо Ти Бог мій. Зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Спаси мене заради милості Твоєї, бо перед Тобою всі ті, що спокушають мене на гріх, і нема мені іншого пристановища, крім Тебе, Господи. Нехай осоромлені відступлять від мене ті, що жадають погубити душу мою, бо один Ти сильний, Господи, у всьому, і Тобі слава на віки віків. Амінь.